У Луцьку водії масово нарікають на стан дорожнього покриття. Кажуть, зі снігом зійшли і дороги. На деяких ділянках дорогах навіть небезпечно їздити. Через це чимало водіїв були змушені звернутися на С Т О. Ось лучани та волиняни публікують фото та відео розбитих доріг. Дорога у Ківерцях – справжнє випробування для водіїв. Один з користувачів Фейсбуку нарахував на короткому відрізку дороги аж шість автівок, у яких довелося міняти колеса після зустрічі із ямами.
Ківерці. На один кілометр дороги п'ять машин міняють колеса, шоста в іншому напрямку. Попереджувальних знаків, що вибоїни, нема. Можна викликати поліцію, і вони оформлять Д Т П. Якщо б було б шість викликів за одну годину, завтра було б там залатано.
Крім того, про величезну кількість вибоїн на дорогах повідомляють і водії у Луцьку. Деякі мешканці міста навіть склали список проблемних ділянок.
Можна сказати, вся набережна, особливо до перехрестя з Яровиця біля А З С на підйомі. Перед мостом на вулиці Шевченка біля супермаркету, Рівненська, Відродження навпроти супермаркету, Ківерцівська навпроти мотору велика яма, Боженка, ями по двадцять сантиметрів в трьох місцях, великі, Загородня, де латали, то знову ями біля магазину. Це жесть. Пару днів дощу, снігу і весь асфальт поплив. Яма на ямі ямою поганяє. Співчуваю вам, водії.
Чим більше ям, тим більше заробіток для С Т О. Власник однієї станції технічного обслуговування автомобілів у Луцьку Володимир розповідає, у працівників зараз роботи дуже багато. Погнуті диски – одна із найпоширеніших проблем, з якою звертаються водії.
Зараз зійшов сніг, тобто машин конкретно побільшало. Тобто з проблемою, що побили шину, диска, тобто його треба відремонтувати. Наскільки в цифрах збільшилось, ну я не знаю, тобто може машин п'ятнадцять-двадцять день з таким проблемою може заїжджати. А є таке навіть, що ремонту не підлягають. Люди сумують, люди руки розводять, що робити?
Вартість ремонту різна. Якщо йдеться про рихтування дисків, ціна буде не такою великою. А от якщо потрібно купувати ціле нове колесо, власнику авто доведеться приготувати кругленьку суму.
Треба шину міняти, треба, можливо, диска міняти, якщо дуже значне пошкодження. Якщо не значне, то ми можемо заремонтувати. Бувають шини різно широкі, тобто перед вужчий, зад ширше. Одне колесо пробилося, буває таке, що треба весь комплект чотири купляти, а вони дуже дорогі. Якщо вирівняти диск, наприклад, там ціна йде від двохсот гривень і може бути там півтори-дві тисячі, в залежності від, від складності, наскільки вдарений диск. Так само шина може бути від півтори-дві тисячі і там п'ятнадцять, сімнадцять і двадцять за штуку.
Вибоїни на дорозі і як результат пошкодження автомобілів – справа для багатьох звична. Власне, як і те, що водії самі мають платити за ремонт. Однак, як каже юрист Валентин Хаймик, відшкодовувати кошти мають відповідні служби, які відповідають за стан дорожнього покриття.
Прецеденти були, і, зокрема, і в Луцьку також. Якщо людина, яка потрапила в Д Т П через неналежний стан доріг, вона повинна зробити кілька таких дій, кілька кроків для того, щоб в майбутньому змогти отримати компенсацію. В першу чергу це потрібно Викликати поліцію. Поліція має приїхати, скласти відповідно схему дорожньо-транспортної пригоди, скласти протокол на відповідальну особу, яка належно зобов'язана утримувати цю ділянку дороги. Зокрема, вони повинні і встановити цю особу, і відповідно вже притягнути до її до відповідальності. Після того, як цю людину встановлять, складуть протокол, судом буде накладено штраф за неналежне утримання дороги. Пізніше, відповідно, вже маючи такий факт, можна звертатися до суду з вимогою отримання компенсації.
Навіть зараз в одному із судів Луцька слухається справа по відшкодуванню коштів, витрачених на ремонт автомобіля, який був пошкоджений через вибоїну на дорозі. Як показує судова практика, у таких справах виграють саме водії. Тоді, за рішенням суду, служба відшкодовує повну вартість ремонту авто. До слова, дорожники вже взялися за ремонт декількох ділянок доріг у Луцьку. Наприклад, на вулиці Набережній. двадцять дев'ятого січня працівники дорожньої служби латали вибоїни.
Ям залатали десь буквально, може, чотири, а квадратів десь приблизно п'ятнадцять.
Ага, то це тільки по е, цій вулиці чи по геть по Луцьку?
По Ківерцівській ще.
По Ківерцівській.
Так.
Наскільки зараз багато у вас роботи? Бо к- кажуть водії, що дуже багато ям. Ям по ремонту.
Роботи хватає, аби тільки погода дозволяла працювати. Це спеціальний асфальт, в ньому є жидкость, який дозволяє, щоб можна було його розплавляти.
Ага. Ага. І воно.
Коли форсункою його нагрівають, асфальт сам розплавляється, і його можна класти в холодну пору.
Ага.
За словами дорожників, роботи у них ще чимало. Разом із тим, якщо ви спіймали яму, варто одразу на місце інциденту викликати правоохоронців для фіксації автопригоди та складання протоколу. Далі усе це піде до суду, і з великою ймовірністю водій отримає відшкодування.